Колись харків'яни платили за послуги кожній комунальній конторі окремо. Але у дві тисячі сьомому у місті з'явилося комунальне підприємство «Жилкомсервіс». Тепер гроші за комуналку люди повинні віддати йому, а вже потім воно має роздати їх іншим комунальникам. Про те, що з цього вийшло на практиці, наш сюжет з Харкова.
Ці люди – мешканці Харківського району селища Артема. Вони зібралися, щоб створити будинкові комітети. Бо тим, як їхнє житло утримує комунальне підприємство «Жилкомсервіс», вони вкрай невдоволені. Гроші ця структура бере регулярно. А от добитися від неї хоч якоїсь роботи неможливо, кажуть вони. Тому вирішили створити власну організацію, яка буде наймати працездатних підрядників.
У нас э, по Конституции предусмотрена обязанность гражданина только уплачивать налоги. Так вот, горсовет наложил э, обязанность на граждан, всех граждан практически оплачивать еще и м, коммунальную, якобы коммунальную услугу, независимо от того, оказывается она или нет.
Система працює просто. Людина отримує від жилкомсервісу квитанцію з переліком начебто виконаних послуг, за які потрібно заплатити. Перевірити, що, коли і ким було зроблено, неможливо. Комунальне підприємство закрите для людей. Коли в жилкомсервіс подали запити про прибудинкову територію, де саме вона знаходиться, ким і коли прибирається, відповідь була несподівана. Харків'янам пояснили, що це внутрішня таємна інформація ка пе «Жилкомсервіс», яку не можна оприлюднювати. Аналогічно жилкомсервіс відповідає і на інші запитання громадян. Наприклад, з'ясувати, скільки грошей витратило це підприємство на обслуговування конкретного будинку, ви не зможете.
Фактически получается, <clears throat> опять-таки, что мы <clears throat> имеем структуру бесконтрольно э, <clears throat> собирающий, точнее, собирающую деньги со всего населения, но тратящую их совершенно бесконтрольно и неизвестно на что.
Та найбільше харків'ян дратує, що жилкомсервіс чомусь вимагає з них гроші.
В ноябре месяце мне пришел <clears throat> из суда судебный приказ, где, значит, судья обязал, обязывал меня, значит, выплатить э, накопившийся долг, якобы долг, за э, э, вот именно вот за эта строчка э, квартплата.
Я свою квартиру обслуговую сам, каже Сергій Францевич. ЖЕК нічого не робив у будинку з часу заселення. Коли протікав дах, його відремонтували мешканці дев'ятого поверху. Коли у підвалі лопнули труби, їх ремонтували коштом мешканців першого поверху. Появу жилкомсервісу взагалі ніхто не помітив. Тому за його так звані послуги Сергій Жимирук платити відмовився. А коли отримав судовий наказ, написав заперечення і віддав їх у суд. Там з ними погодилися і наказ скасували. Жилкомсервіс це рішення не опротестував. Чому?
В городе Харькове с две тысячи, с первого января две тысячи седьмого года Э, с благословения городских властей действует коммунальное предприятие «Жилкомсервис», которое никакого отношения юридического к домам города Харькова не имеет. Никаких услуг не оказывает, договоры ни с кем не заключил. Должностные лица жилкомсервиса угрожают людям, то есть жителям города Харькова, и вымогают с них какие-то деньги, причем достаточно крупные суммы, которые исчисляются в несколько тысяч, а иногда несколько десятков тысяч гривен.
За словами Михайла Гаєвського, Жилкомсервіс часто вимагає гроші через суд і подає туди сфальсифіковані документи. Судді нерідко задовольняють ці вимоги, не цікавлячись змістом і навіть наявністю доказів. Нарікання є навіть до самого договору з жилкомсервісом. Замість того, щоб підписати окремий документ з кожним власником кожної квартири, як того вимагає закон України про житлово-комунальні послуги, влада Харкова видала спецвипуск міської газети «Свобода» півмільйонним накладом, де було надруковано договір кожного власника кожної харківської квартири з ка пе «Жилкомсервіс». Там навіть була печатка підприємства та підпис його директора. Примірник цієї газети потрапив до кожної квартири, стверджує міська влада. Це назвали публічним договором, який люди вже підписали, тільки-но прочитавши його. Принаймні за версією міськради та жилкомсервісу. Жилкомсервіс домагається, щоб йому за щось давали гроші навіть мешканці тих будинків, де створені об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків або О С Б Б, куди люди платять за всю свою комуналку. Потім саме О С Б Б розраховується безпосередньо з виконавцями послуг.
Они у нас э, эти услуги не выполняют. У нас с ними не было ни договоров, э, вот, ни актов о выполненных работах. Значит, э, мы являемся, и я являюсь членом коллектива О С М Д.
Микола Вакшуль пояснює, що О С Б Б може укладати угоди на надання комунальних послуг з будь-якими підприємствами. Так записано і в законі України, і в постановах Харківської міської ради. Ніде немає вимоги працювати саме з жилкомсервісом. Але комунальне підприємство через суд вимагає у членів його О С Б Б гроші, начебто за борги, яких в принципі не може бути. При цьому, каже Вакшуль, документи, які жилкомсервіс надає суду як докази, не факт, що справжні. Це помітно навіть неозброєним оком. Наприклад, ксерокопії листів склеєно з кількох різних документів. І якщо жилкомсервіс всіма правдами і неправдами все ж таки вибиває з харків'ян гроші, постає питання, а чи доходять вони до адресатів, тих комунальних підприємств, що фактично надають населенню послуги? Про це нам розповіла людина, яка свого часу працювала у жилкомсервісі заступником директора.
Я с две тысячи седьмого, с конца июля две тысячи седьмого года работал на этом предприятии. Э, Не скрываю ни от кого, что предложение мне было сделано дословно так, э, Кернесом. Приходи, наведи там порядок.
Э, Порядок я должен был навести в проведении ремонтов.
Нове комунальне підприємство, за словами його творців, повинно було оптимізувати роботу з обслуговування житлового фонду. Тому всіх працівників ЖЕКів вони роздали комунальним підприємствам, а ось те, що залишилося, назвали жилкомсервісом. Безпосередньо комунальні послуги жителям Харкова надають п'ять підприємств: Харківські теплові мережі, Харківводоканал, Харківблагоустрій, Харківміськліфт та ер бе у, яке обслуговує димовентканали. За словами Марініна, міськліфту та благоустрою кошти платять регулярно, а водоканалу і тепловим мережам практично ніколи. Замість живих грошей їх годують якимись схемами взаємозаліків.
Я даже помню однажды, когда директор Яковлев, я тогда еще работал в жилкомсервисе, я помню эту сцену в кабинете тогда еще секретаря горсовета Кернеса, когда Яковлев по просьбе Коринько, директора тогда еще Харьков водоотведения, перечислил ему там, не помню точно, или сто, или сто пятьдесят тысяч. Крика было, матершины было, ну вы не понимаете. Ну, как умеет ругаться Кернес, понятно, у него все-таки образование, два года в СИЗО, поэтому понятно, как он умеет ругаться. Да? После этого практически никогда не перечислялись денежные средства. Это были либо зачеты, либо еще какие-то там взаимные отношения.
Що ж тоді робить жилкомсервіс? Перетягує на себе чужі гроші, каже Марінін, і ділитися з ними, схоже, не планує.
На сегодняшний день мне известно, что харьковским тепловым сетям жилкомсервис должен порядка триста пятьдесят миллионов гривен. Харьков водоканал, он должен от двухсот двадцати где-то до двухсот пятидесяти. Ну, то есть, если сложить простым арифметическим действием, получаем где-то пятьсот пятьдесят, где-то пятьсот пятьдесят — шестьсот миллионов гривен.
Тобто мешканці Харкова заплатили жилкомсервісу за його умовні послуги шістсот мільйонів гривень. Але іншим комунальникам, які їх безпосередньо надали, він їх чомусь не віддав. За те, що Марінін викрив цю схему, у Харкові проти нього відкрили кримінальну справу. Йому довелося переховуватися за кордоном аж до перемоги Євромайдану. Коли він повернувся, то подав звернення до обласної прокуратури. Та у Харкові розслідування не просувалося. Справа зрушила з місця тільки тоді, коли її передали до Києва, Міністерству внутрішніх справ. Його, як відомо, очолює давній друг Геннадія Кернеса Арсен Аваков. Тільки після цього директору жилкомсервісу було оголошено про підозру.
Хотя я не согласен с, конечно же, суммой. Потому что мы говорим с вами о шестистах миллионах почти, да, а там нашли десять.
Розслідування у даній справі ще триває, і суму в шістсот мільйонів, яку назвав Дмитро Марінін, наразі не підтверджено. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, уже знайшли порушень на десять мільйонів.
У жилкомсервісі коментувати ситуацію відмовилися. Та тепер, коли справі проти незрозумілого комунального підприємства дали хід, є надія, що зниклі мільйони харків'ян буде знайдено. І що в житлово-комунальному господарстві міста припиниться обдирайлівка.